Всі пам'ятають черги. Зараз, ну, звичайно, в пам'яті забувається ця історія, але черги, які на виїзд за кордон йшли. Тернопільщина в той час це була одною з магістралей, яка давала можливість і центральної, і східної України переїхати на ті області, які межують з Євросоюзом. І повірте, що такий потік транспорту, як пройшов в кінці лютого, початок березня, як так квітень, травень ще, ну, область ніколи з таким потоком транспорту не зустрічалася. Це знову ж таки ми розкладали пункти обігріву на трасах, ми допомагали водіям. Це робота організації блокпостів, це робота організації тероборони, це скоординування з всіх загонів, які були, це і Нацполіція, і Де Ес Ен Ес, і Ес Бе У. Е, ну, робота на сьогоднішній день, мені здається, що ми зробили тоді неможливе. Ну, чесно, неможливо, тому що е, з такою кількістю людей, як приїхало в область на той час, ми просто фізично не могли справитися. Але все ж таки ми маємо результати, ми справилися, і подекуди це було складно, подекуди надавалась допомога, але все ж таки ми це зробили.
Які перші